Холодний душ для президента Путіна. Так світові ЗМІ відгукнулися на саміт G двадцять в Австралії. Спочатку російського президента не зустріли біля трапу літака на найвищому рівні. Потім лідери Британії, Німеччини, Америки демонстративно сторонилися його в кулуарах. Ну, а ось це відео із урочистого обіду. Путін самотньо прямує з тарілкою до столу. Там лише зайнято одне місце президентом Бразилії. Усі сусідні стільці так і залишалися порожніми. Ну і врешті групове фото. Російському президенту виділяють місце на самісінькому фланзі. В результаті Володимир Путін поїхав з саміту лідерів світу на день раніше. Каже, в понеділок рано на роботу, треба виспатися. Взагалі, останнім часом поведінка російського президента часто нагадує витівки важкого підлітка, який увесь час намагається спровокувати дорослих. Навіть в Китаї, чия прихильність Росії наразі конче необхідна, російський президент примудрився відзначитися скандалом. Усі подробиці у Михайла Малого.
Десант спускається з гелікоптера. Бронемашини скидають з літака. Зелені чоловічки на квадроциклах. Демонстрація військової сили Кремля у Сербії, країні, яка готується до вступу в Євросоюз, відбувається після помпезного жовтневого візита Путіна і збігається з приїздом патріарха Кирила.
В основе нашего, нашей общности действительно общая вера, то самое, что роднит наши, наших людей.
Поки Кирил освячує пам'ятник царю Миколі Другому у Белграді, десантники з Тули разом з сербами тренуються знищувати бази умовних терористів.
Naravno, mi smo vojno neutralna država, a to je Evropska unija, to je naravno Rusija, to su Sjedinjene Američke Države i to je Kina.
За військовою доктриною ми нейтральна країна. Сербія спирається на чотири стратегічні стовпи. Це Європейський Союз, звичайно ж Росія, Сполучені Штати і Китай.
Несподівана багатовекторність у чотири боки від країни, яка прагне стати повноправним членом Є С. Таких масштабних навчань з російськими військами у Сербії ще ніколи не було. Проведенням таких маневрів Москва намагається довести, що має союзників у Європі. Головний стратегічний союзник у протистоянні зі США – Китай. У Пекіні на саміті АТЕС Путін привертає увагу всього світу несподіваною турботою про першу леді країни. Президент Росії накидає плед на плечі Пен Лі Юань, який вона через секунду скидає і вдягає своє пальто.
Мені здається, що він, ну, відповідно до логіки, психології, ментальності гусара, офіцера спецслужб, намагався бути галантним з дамою. От. Це було абсолютно недоречно, в цьому не було ніякої потреби.
Путін порушує дипетикет вже не вперше. Окрім постійних запізнень на зустрічі, фірмовим знаком стали жарти нижче пояса.
Если бы у бабушки, знаете, были внешние половые органы дедушки.
Как бы ни действовать во время первой брачной ночи, результат должен быть один и тот же, понимаете?
А в Китаї Путін не оминув нагоди по-панібратськи хлопнути Обаму по плечу. Обама з Путіним перетиналися на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Перекинулися кількома фразами, зокрема і про Україну. Але повноцінної зустрічі так і не було. Справжнім господарем на саміті країн АТЕС почувався президент Китаю Сі Цзіньпін. За цією впевненістю економічна міць Китаю і друга за потужністю армія світу. Такі паради – передусім демонстрація своєї сили сусідам. Російські військові експерти вже не один рік поспіль порівнюють вогневу міць Москви і Пекіна і розглядають можливі сценарії нападу китайців. Новітні танки, системи залпового вогню, потужні установки протиповітряної оборони, весь спектр ядерних ракет. Чіткий сигнал Москві про те, що нові конфлікти на зразок боїв за Даманський острів цілком можливі. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому Китай наважився кинути виклик військовій махіні ес ер ес ер і поклав в десятки разів більше своїх солдат. Відтоді китайська армія змінилася до невпізнаваності. Зброю, яку Піднебесна купувала в Росії та світі, копіювали, модернізували і почали випускати самі. От такий бойовий настрій виховують з дитячого садочку. В школах на уроках історії вчать, що все, що за Уралом, несправедливо втрачені китайські території. Але Путін вперто йде в обійми Піднебесної, підписуючи вже другу газову угоду на вигідних для Пекіна умовах. Крім масштабного газогону «Сила Сибіру», Росія збирається постачати паливо до Китаю ще й газогоном «Алтай» через Алтайські гори. Китайці потирають руки. Ціна для них буде меншою, ніж для європейців. Експерти попереджають, збитки для Росії можуть сягнути сорока мільярдів доларів. Санкції і так вже сильно вдарили по «Газпрому». Прибуток монополії за рік впав у тринадцять разів. Та ще й нафта продовжує стрімке піке.
Сильное падение цен на нефть может потребовать пересмотра а, Основных положений бюджетной политики. Если падение продолжится, и это будет серьезное падение, ну, нам придется принимать определенные решения. Так все страны поступали.
Прем'єр фактично анонсував скорочення соціальних програм. Заради відчуття величі країни на міжнародній арені росіян готують до затягування поясів.
Курс рубля – это яркий, яркая демонстрация вот этого ухудшения. А Российская Федерация продает э, нефть, которая называется Юралс, а цена Юралса семьдесят семь уже долларов за баррель, а бюджет-то рассчитан на девяносто три.
За нинішньої ціни нафти запас міцності у Росії – два роки. Якщо її вартість впаде до шістдесяти п'яти доларів, крах економіки може відбутися і за кілька місяців. Роблять свою справу і санкції, скасовувати які Захід поки не збирається.
That the Russians will see sense and recognize that they should um, allow Ukraine to develop as an independent and free country, free to make its choices.
Росія має поважати суверенітет України. Все дуже просто. Якщо ми побачимо позитивні зрушення, зніматимемо санкції. Якщо ситуація погіршиться, санкції посиляться.
But if they don't take that,
З Росії в Україну щодня заходять танки, солдати і найманці. Однак Путін у несподіваному ключі згадав про міжнародне право.
Задача для всей экономики страны Это противоречит международному праву, потому что санкции могут быть введены в рамках Организации Объединенных Наций. Со всеми нашими партнерами, в том числе и Соединенных Штатов, в том числе и...
І видав на гора чергову образу на адресу лідерів Є С і США.
Они вообще думают, что они делают или нет? Или политика застилает глаза. Значит, глаза, как известно, это часть мозга, вынесенная на периферию. У них что, что-то там отключилось?
Колумніст «Нью-Йорк Таймс» Роджер Коен пише, що Путін міг пообіцяти Обамі розв'язати іранську кризу в обмін на визнання України своєю зоною впливу. Президенту США, який стрімко втрачає рейтинг, потрібна хоча б перемога на Близькому Сході.
Раптовий спалах нових бойових дій на сході України та неочікувана готовність Росії посприяти у вирішенні питання іранської ядерної програми є частиною російської стратегії, і зараз Сполучені Штати підіграють Росії.
Однак досвідчені дипломати висловлюють сумніви щодо існування таємних домовленостей Путіна і Обами.
Попри всю миролюбність президента Барака Обами, він проводить чітко політику на економічне придушення Російської Федерації.
Кремль це відчуває і продовжує демонструвати свою військову міць усьому світу. То стратегічні бомбардувальники у супроводі винищувачів Су тридцять чотири підлетять до Норвегії, то чотири російські військові кораблі підпливуть до Австралії, аби посилювати ефект прибуття Путіна на саміт Великої Двадцятки у Брізбені.
Ich möchte sagen, dass die russischen Schiffe Teil ähm, ja, der Präsenz Russlands sind.
Російські кораблі є частиною присутності Росії. Те, що турбує мене значно більше, це порушення територіальної цілісності України і невиконання умов мінських домовленостей.
Ähm, ich finde sehr viel.
Шість тисяч поліцейських на землі, винищувачі у небі над Брізбеном. Австралія зустрічала лідерів світу безпрецедентними для цієї країни заходами безпеки. Володимир Путін, попри протести австралійців, все ж таки прилетів на саміт, але на нього чекав надзвичайно холодний прийом. Спочатку господар форуму, прем'єр-міністр Тоні Еббот, запропонував російському президенту вибачитися за збитий Боїнг. Про літак і російську агресію проти України як одну з найбільших загроз стабільності світу говорив у Брізбені і Барак Обама.
A threat to the world, as we saw in the appalling shoot down of M H seventeen, a tragedy that took so many innocent lives, among them your
Ця агресія є загрозою всьому світу, як це стало очевидним після жахливого збиття ем ейч сімнадцять.
А канадський прем'єр Стівен Гарпер під час рукостискання взагалі порадив Путіну забиратися геть з України. Такої ізоляції російський президент ще не відчував. Не вдалося очільнику Росії переламати ситуацію і під час годинної розмови з Меркель і новим президентом Єврокомісії Юнкером. Канцлер Німеччини була непохитною. Не буде деескалації конфлікту і виведення військ зі сходу України, будуть нові санкції. Їх мають розглянути в Брюсселі вже завтра. Михайло Малий, «Факти тижня».